Привіт, друзі, і слава Україні! Сьогодні у нас знову на черзі буде розпаковка посилок з сайту AliExpress. Ну що ж, почнемо. Зараз будемо розбирати поки що маленькі посилки і потім ще декілька великих. Там, можливо, буде ну, дві-три в одній. Ну, починаємо. Перша посилочка. Так, перша посилочка. І це в нас... О, це у нас, дивіться, такі світодіодні лампочки в габарити підходять для мотоцикла, для автомобіля. Ну і не тільки в габарити, часто в салоні такі самі вставляються. Дуже хороша така річ, недорого коштувала. Поїхали далі. О, щось дрібненьке, що це таке? А, зрозуміло. Це роз'єм ікс ті шістдесят, тату мама. Щоб можна було сконектити провода якісь і так далі. Теж хороша річ. З якимось купоном на п'ятдесят центів, по-моєму, вийшла взагалі в якихось там, напевно, чотири чи три центи. Хай буде. Поїхали далі. Так, тут у нас, тут у нас, тут у нас холдери. Холдер на три акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вже брав був такі холдери, правда, ну, по одному. Досить якісні, непогані. Вставив собі три акумулятора, тут підпаявся. Ну, послідовно, маєш собі дванадцять вольт маєш. Так, далі поїхали. Що це у нас за посилка? Так. Тут щось в пінопласті. Так, підозрюю, що щось таке, що може побитися. А, ні, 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 це... Ха. Це неодимові магніти. Дивіться. Такі досить, ну, я б не сказав би, що зовсім маленькі, а міцні які. О. <laughs> Можна десь ножі чіпляти, інші столові прибори. Можна якось зробити магнітика на холодильник. Можна підпаяти провода і, наприклад, заряджати ті ж самі акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну або інші. Досить-досить непогано. Поїхали далі. Далі в нас... А, давайте з цієї меншої. Хоч би нічого не розрізати. Так, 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 так. Так, це що? Це що? Це не моє. Угу. А, так це звичайні носочки стрейчові. Чорні, тілесного кольору. Це дружини, певно, або тещі. Наступна посилка. Це, напевно, якась кофта чи блузка. Знову ж жіночі. А може це плаття? Зараз глянемо. Ой. Ну, як можете бачити, так, дійсно це плаття. Я не помилився. Так, дві хвилини, зараз достану великі посилки і поїдемо далі. Так, поїхали. На черзі така вже посилка більша. Я вже відчуваю, що тут, певно, в одній посилці декілька посилок. Так. Поїхали. Що це таке? Що ним робити? Якась гумова штука. Присоска, не знаю.
<laughs> Я не знаю, що це таке. <laughs> Може, хто знає, що це і для чого. Ну, я, я не можу навіть уявити. Ну, це не може бути, щоб це була просто присоска якась. Це воно для чогось. А може... Та не знаю, не знаю. Не буду я вгадувати, поїхали далі. Так, далі. Це зрозуміло. Це сланці. Сланці. А який розмір? Не зрозуміло, який розмір. Ну, такі досить легенькі, м'ягенькі. Мені здається, що буде зручно. Ну, правда, не мій розмір трошки. Тут десь тридцять дев'ятий, а в мене, мабуть, сорок четвертий чи сорок п'ятий. Жаль, не підійдуть, так би залишив би собі. Це знову ж, певно, любимої тьощі посилка. Так, далі. Далі, далі, далі. О, бачите, такий годинник настільний, цікавий. Ну, глянемо. Може, він зразу навіть запускається. Там інструкція якась є. То... Так, так, так. Ах, певно, не запуститься. Треба батарейки. Ну, але ж у нас, певно, є батарейки. Секунда. Зараз подивимося. Такий годинник. А, він з термометром, бачу, показує температуру. Ну, це правда, він, певно, ще холодний. Ну і взагалі, от на камеру я бачу, ніби як нормально цифри показує. А так, дуже-дуже тускло. Можливо, в мене батарейки просто сівші, я не знаю. Ну, ось такий. З цієї сторони різні кнопки, тут є динаміки. Можна щось налаштовувати. М, ось годинник. Ну, з будильником з усім показує температуру. От, вже бачите, вже двадцять градусів показує. Ну, видно, просто холодний з вулиці. Нагріється, буде правильно показувати. Розібратися з налаштуваннями. Ну і поставити такий на стіл. Чому може бути? Поїхали далі. Так, далі у нас, як бачите, рукавички. Рукавички чорні, рукавички сірі.
Ну, запаху ніякого такого немає. На дотик досить такі, знаєте, м'ягенькі, приємні ззовні. А всередині теж. Рукавички досить хороші. Так, наступні рукавички чорного кольору. <clears throat> Ну, ці на відчуття не такі м'які, але зате тут є, не знаю, штучний мех. Всередині теж такі. Ну, напевно, вони тепліші будуть. Такі рукавички. Так, зарядний пристрій. три сі Digital A. Коротше, якось там читається. Хоч на вигляд він такий масивний, але, але ваги в ньому зовсім немає. Ну і тут ми бачимо один Type-C вихід, три звичайних ю ес бі ей. Що у нас пише? два і чотири ампера. А, один от виход Quick Charge три нуль. І Type-C Power Delivery двадцять ват. Ну, не знаю, не знаю. Якби це все тут було, було би дуже-дуже добре. Те, що тут написали на коробці. Так, вихід бачу два і чотири ампери. Всі три. п'ять вольт, три з половиною ампери. дев'ять вольт, два ампери, дванадцять вольт, півтора ампери. Ой, ну не знаю, не знаю, наскільки воно буде добре. Хоча, за рахунок того, що багато таких розйомів, ну, це можна, наприклад, заживити дві гірлянди у вас на ялинці, чи гірлянду і там зірку, чи ще щось. Ну, чисто раді того, що багато виходів. А так, мені здається, річ не дуже якісна, тому що, ну, ваги в ньому немає. І я, я думаю, що, що тут заявлених цих ем, Quick Charge і Power Delivery три нуль тут немає. Ну, тобто швидкої зарядки. А так, може бути такий як додатковий. Бачив їх на AliExpress багато і там відгуки різні. Деякі підтримують хоча б, хоча б двадцять дев'ять ват швидку зарядку, ну, але вони трохи дорожче стоять. Поїхали далі. Так, далі в нас щось пухкеньке, щось м'якеньке. М, Це такий от шарфик, певно. Такий досить м'ягенький, приємний на дотик. Запаху такого китайського нічого немає.
Ну, красота. Так, на черзі в нас наступна посилка. Досить така об'ємна, велика. О, і що ми бачимо? Ми бачимо, що в посилці у нас ще одна посилка. А в цій посилці... О, пакетик. А в пакетику... В пакетику, в пакетику, певно, світер. Так, светр. Светр такий, ну, як така груба в'язка. Холодною зимою зверху на якусь кофту вдягнути. А, тут навіть <laughs> тут навіть немає цього, немає гудзиків. Така тілімпайка зверху на кофту, коли десь холодно, вдягнув на роботі. Коло комп'ютера сидиш і тобі вже тепліше. П'єш чайочок чи каву. Ну, непоганий такий светр. Так, з светром дружини розібралися, поїхали далі. О, а далі в нас не може бути. Тут щось цікаве. От, блін, тільки розпакувати важко. О, це моща. Дивіться, друзі. У нас тут такий мережевий фільтр. Зразу на вісім розеток. чотири виходи Type A і два Type C. Ну, знаєте, мені аж цікаво перевірити, як він працює. Тому секунда і продовжимо. Так, а щоб перевірити його роботу, нам буде потрібен блок зарядки для телефону, один кабель Type-C, Type-C і один Type-A, Type-C. Е, думаю, треба скачати буде зараз на телефон програму A I D A шістдесят чотири, і тоді побачимо, як буде заряджатися акумулятор. Чи є тут хоч якась швидка зарядка, чи нема. Якщо цікаво, залишайтеся, зараз продовжимо. Так, ну поїхали. Для початку спробуємо з роз'єма Type A чи Type A. Як буде заряджатися. Ну, перевернися. Так, бачимо, що скорість, швидкість розрядки он сто п'ятдесят, сто сімдесят міліампер. А ну, включимо.
Ну, непогано. З Type A. Зараз попробуємо з іншого порта. З Type-C. Так само. Але, на жаль, не вийде точно перевірити, тому що дев'яносто п'ять відсотків заряду телефона зазвичай вже при таких відсотках вже відключається швидка зарядка і тоді вже добивається невеликими струмами. Ну, про що я й говорив. Блочок, до речі, на сто п'ятдесят ват. Підтримує всі формати Power Delivery. Ну, правда, тут телефон не, не все приймає, але все одно SuperVOOC чи VOOC мало би показати. На жаль, на жаль, телефон майже повністю заряджений, тому ми це не побачимо. Якщо буде цікавий огляд більш детальний на цей мережевий фільтр, то я дочекаюся, поки розрядиться мій телефон основний, який від цього павербанка заряджається, і тоді ми зможемо перевірити всі порти, як вони заряджаються. Тоді про це напишіть в коментарі, якщо вам цікаво буде, ну, детальний огляд на цей мережевий фільтр. Ну і тоді я вам залишу посилання, де я його замовив на AliExpress. Ну, але й загалом хотів сказати, що ну, на вигляд досить така якісна річ. От. Є автомат, працює. Всі порти працюють, перевірено. Ну, але більш детально, якби бачити, чи йде звідси швидка зарядка, треба, щоб телефон був більш розряджений. Тому, кажіть, якщо буде цікаво, розглянемо. Ну і остання посилка на сьогодні у нас. У нас, у нас. Ну, я так розумію, що це сорочка. Глянемо якість. Так, це біла сорочка. Трошки прим'ята, але, ну, хочу сказати, що на відчуття це не синтетика, досить такий, ну, непоганий матеріал, більш такий натуральний. Так, на сьогодні все. Кому цікаво було, пишіть в коментарях, ставте лайки. І до зустрічі! Слава Україні! Всім мирного неба! До побачення!